Всі будуть витирати ноги. Ну, це те, це... Коротше, основна думка – висовуйтесь. І п'яте, нам не казали, що привертати увагу – це заєбісь. Агресія – 5 речей, які нам не казали про неї. Я Саша Хоролець, якщо ви недавно підписались на мій канал або ще, о боже, не підписались, підписуйтесь, тому що я психолог, авторка трансформаційних програм, і на цьому каналі в нас дуже мотиваційно, дуже пізнавально. Взагалі ми випускаємо відео, які допомагають вам змінювати ваше життя. Якщо ви також хочете нарешті почати проявлятись, то всю цю красу вам допоможе зняти Матюнін Продакшн. Вони мої улюбленці, тому що вони завжди роблять все класно, професійно і віддають все не через місяць, а просто дуже швидко. Нам казали: не висовуйся, не злись, не засмучуй маму, не одягайся так, тому що тоді ти будеш виділятись. Чого не можна виділятись, чому це погано, чому висовуватись це погано, нам ніхто не пояснював. Якщо вам пояснювали, напишіть мені в коментарях, я залюбки почитаю. Але ми вже живемо з вами в сучасному світі, де, в принципі, висовуватись – це фантастично. Отже, погнали. Перше, щоб якраз таки досягнути бажаного, нам з вами треба висовуватись. І якщо раніше це могло би бути небезпечно, зараз це безпечно, тому що тільки ті люди, які висовуються зі своєї бульбашки, зі своєї зони комфорту, вони досягають та отримують те, що вони хочуть. Ну, давайте подумаємо, якщо б я зараз не презентувала вам себе в цьому відео, ви б не купували мої курси, а я б не купувала собі сумочки. Якби я не ходила на різні івенти і не знайомилась з різними людьми, я б що робила? Я також була б в своїй бульбашці, жила б в зоні комфорту, мабуть, ходила в якихось задрипаних штанах вдома, і, в принципі, на цьому мій розвиток би закінчився. Тобто, коли ми висовуємось, коли ми агресуємо, коли ми представляємо себе, ми отримуємо цей фантастичний шанс на зміни в своєму житті, на нове оточення, на те, щоб мати більше прибутку, на те, щоб мати більше клієнтів, більше знайомств і так далі. Тобто новий тренд нашого з вами життя – це висовуватись. І якщо ви до сьогоднішнього дня думали, чи треба вам знайомитись з іншими людьми, чи треба вам все ж таки запускати свій проект, то запустіть вже. Запустіть. Бо поки ви не висовуєтесь, поки ви думаєте, що це якось неприлічно, якось негарно, інші люди будують свої бізнеси, знайомляться з іншими крутими людьми, роблять колаборації, здійснюють бажане і, в принципі, живуть повноцінне життя, чого ви не робите. Тому що що? Тому що хтось в дитинстві вам сказав, що це небезпечно, негарно, і якщо ви будете висовуватись, ви будете поганими. Дитинство закінчилось. Це означає, що воля, ми живемо в дорослому світі, де трошки є різних зайобів, але в цілому ми з вами можемо обирати, що думати. Ми можемо з вами обирати, як реагувати і обирати, яке життя я хочу мати сьогодні і що мені для цього треба робити. Коротше, основна думка – висовуйтесь. Друге, нам казали, що мама засмутиться. Не засмучуй маму, тому що якщо ти це робитимеш, мамі буде погано.
Мені так ніколи не казали, до речі, мамуль, привіт, якщо ти це дивишся, я тобі дуже вдячна за це. Але я від клієнтів чую, що їм постійно казали, що в мене від тебе голова болить, ти довів мене до такого стану. Зашибісь, ці маніпуляції прекрасно працювали з нами в дитинстві, тому що мама і тато – це був наш осередок безпеки, і ми не могли сказати: мам, ти що, прикалуєшся, я просто роблю те, що я хочу, з цікавості, чому це я доводжу тебе до такого стану, давай вдумаємося в це. Але зараз, якщо вам 20, 30, 40, 50 років, ви вже дорослі, і я нагадую, що дорослість, крім всіх тих зайобів, в яких ми живемо з вами, дає нам фантастичний бонус. Ми можемо з вами обирати, як реагувати. І якщо ви вже дорослі, вам непогано було б сепаруватись від вашої мами і зрозуміти, що від того, що ваша мама буде засмучуватись, і вона має на це право, вона це робить або свідомо, або несвідомо, ваше життя ніяк не змінюється. Якщо б я прийшла до своєї мами і сказала: мам, дивись, в мене каре, я пішла в перукарню і тепер в мене нова зачіска. Моя б мама сказала: боже, ну тобі це так не личить. Я б сказала: мам, ну окей, але мені дуже подобається, дуже я собі подобаюсь в дзеркалі і, в принципі, відчуваю себе фантастично. Розумієте, що я маю на увазі? Що від думки моєї мами стосовно мене моє життя ніяк не змінюється. І я пропоную дати право батькам засмучуватись, розочаровуватись, очаровуватись нами, вашими діями, але розуміти, що це їхня думка, і ми, як здорові, свідомі особистості, керуємо нашим життям самостійно, робимо ті вибори, за які ми з вами несемо відповідальність. І дійсно, ці вибори можуть не подобатись нашим батькам. Тут класно було б, якби ми вдвох були в зрілих позиціях, і мама сказала: блін, мені не дуже подобаються такі зачіски, але якщо ти це зробила, то я завжди за тебе. Ну, це світ ілюзій, але я все ж таки пропоную вам помріяти про класні, здорові стосунки між дорослими дітьми і здоровими дорослими батьками. Третя енергія агресії – це енергія, яка призводить нас з вами до бажаного. Це супер крута, потужна емоція, яка виникає в нашому тілі, коли наші кордони порушуються або коли наші потреби не задовільняються. І тоді я відчуваю злість, відчуваю агресію, тому що я хочу цього досягнути. І коли ви блокуєте в собі цю агресію, ви намагаєтесь помістити себе в рамки хорошості, хороших дівчаток, оце правильно, не висовуйся. Ви фактично, от просто вдумайтесь в це, не дозволяєте собі жити повноцінне життя, не дозволяєте собі бажати, не дозволяєте собі отримувати насолоду.
Тому що так, якщо мені хочеться класне тіло в спортзалі, я йду і впахую над цим. Я йду до бажаного, і це агресивна енергія. Якщо я хочу заробити мільйон, то мені треба це також робити агресивно, проявляти себе, заявляти про себе, продавати. Ви чого боїтесь продавати? Тому що вам здається, що продаючи, ви робите щось погане, що це соромно. Жити кайфове життя, багате життя, наповнене грошима, знайомствами, різними можливостями – це хіба соромно? Хіба соромно витрачати гроші, які ви заробили власним розумом на ваших продуктах, на ваших проектах, на ваших колабораціях? Це хіба соромно? Хіба соромно захотіти зробити дії і отримати бажане? Це не соромно, але ви до сих пір думаєте, що це соромно. І блокуєте в собі цю енергію, хочете бути правильними, нормальними людьми, але нормальні люди – це ті люди, які можуть бути і хорошими, і поганими одночасно. Тому що тільки таким чином ми можемо наші з вами всі ролі реалізувати. Знаєте, чому не виходить у вас реалізувати, наприклад, таку, знаєте, агресивну роль, проявлену роль, наприклад, в материнстві? Тому що немає там цих енергій. Тому що в материнстві ви можете реалізувати, наприклад, 20% себе. 20! А ви намагаєтесь ці 20% впихнути просто всі свої ролі, думаєте, ну чого я зриваюсь на дитині? Чому я не відчуваю радості кожного дня від контакту з дитиною? Тому що це утопічно, це неможливо. Тому люди роблять проекти, тому люди керують бізнесами, тому люди йдуть на роботу не тільки для грошей, для власної реалізації, для відчуття завершеності, для відчуття класного себе від реалізації якихось проєктів, вирішення якихось проблем. Це дуже круті, потужні енергії. Всі будуть витирати ноги. Ну, це те, це... Четверте, ви думаєте, що якщо ви будете злитись, то ви погана людина. Ну, ви блокуєте в собі цю емоцію, я вже про це розказала. Але давайте подивимось на це з іншого боку. Тобто, якщо ви станете хорошою людиною і будете давати всім змогу об вас ноги витирати, то це, ну, звісно, що, типу, хороша людина ви стаєте, так виходить? Але злість, агресія – це емоція, вона не характеризує людину. Це не означає, що ви робите якісь говновчинки, які потім призведуть вас до якихось там поганих стосунків, що ви когось підставляєте, чи робите щось дійсно таке аморальне. Ні, це просто ви виражаєте свою емоцію, яка, я нагадую, виникає в вашому тілі як наслідок, що ваші кордони порушились, що хтось зробив щось таке, що вам не подобається. І ви приходите і кажете, я так злюсь. Тобто ви прям кажете це через емоцію. Не ти дебіл, і що ти не робиш так, а ти кажеш, я злюсь.
Я відчуваю злість, тому що ти там не поставив тарілку на місце, як ми з тобою домовлялись. Я відчуваю цю злість. Давай щось будемо з цим робити. Взагалі дуже класно ідентифікувати спочатку факт, що ось мене це злить, і потім перейти до вирішення проблеми. Давай, будь ласка, ти будеш цю тарілку ставити на місце, тому що мені це дуже важливо. От дуже важливо для мого настрою. І п'яте, нам не казали, що привертати увагу – це заєбісь. Бути зухвалою, бути такою трошки дерзкою – це все веде нас до реалізації. Коли ми реалізовуємо себе з різних точок, ми відчуваємо себе цілісними. Тому що якщо ми намагаємось проявити тільки свою одну сторону, ми живемо не справжнє життя, ми просто намагаємось впихнути себе в якусь роль. І так буває, що більшість людей, вони в цих ролях живуть все життя, намагаючись бути хорошою дружиною, хорошою мамою, фантастичним працівником. Тільки ця людина потім відчуває тяжкість в тілі, вона хворіє, тому що постійно не проявляє свою енергію, емоції, злості. Мені погано, не роби так зі мною. Я не хочу тут бути, мені дискомфортно, мені не подобається таке ставлення до мене. І тіло теж на це реагує, просто ви цього не помічаєте. Отже, я хочу сьогодні підсумувати, що агресія – це та енергія, яка веде нас з вами до бажаного. І якщо ви забороняєте собі бажати, а повірте мені, є такі люди, які не знають, як бажати. Коли кажеш їм, напиши 10 речей, які ти хочеш, вони кажуть, ну я там 2 написала. 2. І якщо ми не бажаємо, ми фактично живемо неповноцінне життя. І тут вже ви будете обирати, яке життя ви хочете жити. І для того, щоб отримувати класні мотиваційні відео, для того, щоб розбиратися зі своїм життям та змінювати його, не забудь підписатись на мій канал. До зустрічі в нових відео!